Добрий день. Сьогодні 10 липня 2023 року. Тут обнаружив, це саджанець, посаджений восени сорту Річ Мей. Ой, підщепу забув. Миндаль. Ні, мабуть, алича. А тут обнаружив, тут один персичок причепився. Я його, це перший рік вегетації, я його побачив, він ще був твердий тиждень назад, а це вже розм'як, достиг. Ну, я думаю, сортність підтверджена. Річ Мей. Зараз, ну не знаю, зараз. Такий він чомусь червоний. Треба буде подивитися в людей відео. Солодкий з кислинкою. Це Річ Мей. Соковитий. Ну, перший плодик, тут нічого не скажеш. Чого він червоний, непонятно. Може, такий повинен бути. Перезрівший, але кислинка мені не подобається. Цей Early Crest смачніший навіть. На цьому все.